Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні піде мова про біопрепарати, якими я користуюся на своєму городі. Ось я отримала, дивіться, скільки багато бутилок. І зараз покажу, що за препарати і для чого я їх використовую. Від чого, точніше, да? Від жуків. Тут фунгіциди і інсектициди. Ось перший препарат — це Актофіт. Я користуюся від цибулевої мухи. От. Від цибулевої мухи дуже допомагає хорошо. В минулому році я користувалася цим препаратом. Ну і цього року теж закупила. Нічим не користувалася. Думала, ну, не надіялась зовсім на цей біопрепарат, що він допоможе від цибулевої мухи, там, бо скільки буває хімії, люди бризкають і все одно воно не допомагає. Ну, мені в минулому році допоміг, і я цього року теж купила. Далі це препарат ось ліпідоцид. Це біологічний інсектицид. Ось. Це інсектицид від всіх жуків, павуків. Ну, теж можна бризкати її і овочі, ось, бачите, написано. Овочеві культури, багаторічні культури різні. Ліпідоцид для захисту рослин. І лучний метелик, капустяний білан, капустяна міль, капустяна совка. Ну, це ось для капусти дуже добре. Коли там брокколі садиш чи ще якусь капусту, яку треба їсти, рвати постійно, а хімію не набризкаєшся, а там завжди на щось насідає, щось цю капусту якісь метелики та їдять. Ну, триходермін, я думаю, його всі знають, цей триходермін, і користуються ним. Це фунгіцид, він від усіх грибкових захворювань. Далі це бітобаксицилін. Це інсектицид, теж від усіх овочів. Я просто прохожу і все підряд бризкаю на городі. Раз в тиждень бризкаю все підряд, що росте. І цибулю, і моркву, і капусту, і картоплю, і часник, все. Це ось біплан. Біплан М.
Теж овочеві, плодові, овочеві та декоративні. Це теж кореневі гнилі, чорна ніжка, альтернаріоз, пероноспороз, сіра гниль, фітофтороз. Це теж для картоплі. От можна бризкати теплички теж від чорної гнилі. Поливаю розсаду свою. Так, далі препарат Планріс. Це дуже хороший препарат. Це фунгіцид, біологічний фунгіцид для захисту рослин. Це теж від усіх всякі чорної ніжки. Бачите, і бактеріози різні, борошниста роса, кореневі гнилі, фузаріоз, мільдію. Це ось добре бризкати і виноград, оїдіум, парша, сіра гниль, і виноград, і все. Ну, ось так, що ще там далі? Далі це у нас гліокладін. Гліокладін. Це фунгіцид теж. Ну, це стільки препаратів, ну, щоб мені хватило на все літо для всього. Тим більше, що я ще і користуюся для своїх троянд препаратами. Ну, а це нематофаги, от нематоди. Це морква. Поливаю, я показувала, як я садила, підливала, потім ще підросте вона, підлию під корінь. Бо в минулому році у мене ця нематода з'їла всю мою моркву. Вона вся морква з якимись наростами, з якимись такими коренями на ній, дуже багато коріння на тій моркві, вона вся покручена, поїдена. Ну, в общем, нематофагін цього року я взяла і буду користуватися. Це стільки препаратів накупила. Ну, я користувалася, якщо ви хочете, можете собі теж. От виробництво Біоцентр, виробник препаратів. Ну, я користуюсь, якщо у вас є бажання собі теж придбати, можете теж придбати. Я в інтернеті замовляла і в минулому році, і в цьому році. Особливо актофіт. Він, ось цей актофіт, самий дорогий. 900 мг, 350 гривень коштує. Але от іменно він дуже дієвий. Вони всі дієві. Вони всі дієві препарати.
Ну, ось так закупилася на ціле літо. Мені хватить.